В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас. Сьогодні у програмі покажемо вам реакцію Тайсона Ф'юрі та українця Олександра Усика на перенесення двобою. Ярослава Магучіх знову найкраще і знову з рекордною висотою. Як там справи у наших легіонерів у топ п'яти лігах Європи? Буде багато цікавої інформації, тож ми починаємо. Цю програму розпочнемо знову з товариських матчів наших клубів. Донецький «Шахтар» провів два поєдинки проти боснійського «Велеш Мостар» та чеського «Градець Кралове». В обидвох поєдинках підопічні Маріно Пушича поступилися. Чехам програли з рахунком нуль два, а боснійцям дали бій, але все одно цього виявилось замало, бодай для нічиєї два три. Схоже, у попередньому нашому випуску я перехвалив нашого чинного чемпіона У П Л. Що ж, висновки я вже зробив, і тепер буде дещо менше похвали. Але знову ж таки, давайте трохи виправдаємо наших хлопців. Ці матчі були в один день, тож спишемо все на втому. Далі послухаємо головного тренера Маріно Пушича, який прокоментував обидва спаринги.
What I say in the beginning, uh, it's very important for us to get uh, ninety minutes uh, a game in the minute uh, in, in the legs, so that that's what we did today.
Повертаючись до того, що я говорив раніше, для нас дуже важливо мати ігрову практику по дев'яносто хвилин, і ми зробили це з досить високою інтенсивністю, мабуть, у другому матчі трохи більшою, ніж у першому, проте ми тяжко працювали.
Um, in pretty high intensity, I have to say, maybe a little bit more in the second uh, game than the first game, but pretty uh, hard working.
Що стосується результату, він, звісно, не надто хороший, адже поразка – це погано навіть у спарингу.
And um, uh, this day was, uh, for me as a coach, uh, a really good game.
Правду кажучи, у товариських матчах я не так зважаю на результат.
Very good day because uh, it gave me a lot of information.
Для мене, як для тренера, цей день був чудовим, тому що надав багато інформації про те, на якому ми зараз рівні, про окремих гравців і стосовно рішень, які я ухвалюватиму в майбутніх поєдинках.
It gave me a lot of information about uh, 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 where we are right now, and uh, gave me a lot of information about individual uh, players and the decisions I'm going to make uh, uh, in upcoming games.
But how do you react on these losses on this stage at the training camp?
Як ви реагуєте на поразки на цьому етапі тренувальних зборів?
Well, I'll react uh, as a, as a, as a sportsman has to react.
Я реагую так, як це має робити спортсмен. Ти засмучуєшся, коли програєш.
You have to be disappointed when you lose the game.
Однак я бачив, як команда постійно боролася і старанно працювала, намагаючись перемогти двох суперників, які грають досить низько в обороні.
But I saw the team was fighting and working hard and, and trying, really trying to do it and defensively. And we created uh, um, uh, a lot of uh, possibilities to score in both games.
Ми створили чимало нагод в обох матчах, але наші гольові здібності були на низькому рівні.
But, um, well, our scoring abilities are too low today.
Також два товариські поєдинки зіграло і ес ка Dnipro один. Команда зіграла проти болгарського Чорномора та польського Ракова. В матчі проти болгарців була зафіксована нічия два два, а проти поляків була розгромна поразка один чотири. Таким чином, у спортклубівців не надто гарна статистика під час цих зборів. Дві поразки та одна нічия. Сподіваємось, до сезону команда підійде в непоганій формі, адже цьогорічний чемпіонат обіцяє нам непогану таку інтригу. Тут же згадаємо і Кривбас. Команда з Кривого Рогу зіграла товариський поєдинок проти естонської Левадії. Матч завершився бойовою нічиєю з рахунком два два.
Згадали про український футбол, тепер перейдемо до наших легіонерів. Розпочнемо з Англії, де свої поєдинки провели Челсі, Арсенал, Евертон, Борнмут та Брентфорд. Розпочнемо з лондонського Арсеналу, який зіграв два матчі проти Ноттінгем Фореста та Ліверпуля. Підемо за хронологією. Наш легіонер Олександр Зінченко зіграв у обидвох матчах. Перший поєдинок підопічні Мікеля Артети грали на виїзді з Ноттінгем Форестом і змогли здобути важку перемогу з рахунком один два. Українець з'явився на полі з перших хвилин і навіть віддав цікавий асист. У чому цікавість? А от, власне, подивіться наступне відео. Асист руками з ауту – це щось новеньке, але віддамо належне і форварду канонірів Габріелю Жезусу, який зміг втілити такий аут у гол. Перейдемо до оцінок за матч. У цій грі українець провів на полі вісімдесят дев'ять хвилин і отримав за матч найкращу оцінку серед захисників – вісім і один. Свій наступний поєдинок Арсенал грав вже вдома проти грізного Ліверпуля. Команда Олександра Зінченка змогла і тут відсвяткувати перемогу з рахунком три один. Голами в цьому матчі відзначалися виключно гравці лондонського клубу. У воротах Алісона Бекера розписалися Букайо Сака, Габріел Мартінеллі та Леандро Троссард. Натомість гостям з Мерсисайду допоміг Габріель Мангальяєш, оформивши автогол у свої ворота. Тепер щодо Зінченка, українець відіграв один тайм і був замінений по перерві через травму. Але за відведений час у нашого гравця не найгірша оцінка за матч – шість і шість. За словами головного тренера Мікеля Артети, Олександр відчув щось у литці, тому нам довелося його зняти. Це цитата. Бажаємо українцю скорішого відновлення. Далі в нас матч Челсі-Вулвергемптон. Команда Михайла Мудрика знову поступилася. Цього разу з рахунком два чотири. Але сьогодні у Михайла принаймні є результативна дія. Асист на Тяго Сілву з кутового. Українець вийшов на заміну на сімдесят другій хвилині гри. Оцінка за матч сім і нуль. Варто зазначити, що сині перші забили, однак у підсумку пропустили чотири у відповідь. Хет-трик на рахунку Матеуса Куньї і автогол у Акселя Дісасі. Після цієї поразки команда Маурісіо Почеттіно займає лише одинадцяту сходинку в турнірній таблиці А П Л. Далі говоримо про Евертон Віталія Миколенка. Іриски грали проти Тоттенгема. Українець провів на полі всі дев'яносто хвилин і отримав оцінку шість і дев'ять. А матч завершився бойовою нічиєю з рахунком два два. Борнмут Іллі Забарного грав проти вищезгаданого Ноттінгем Фореста. Матч завершився за рахунком один один. Українець відіграв весь матч без результативних дій, але з найкращою оцінкою серед захисників – шість і сім.
Брентфорд Єгора Ярмолюка мав зіграти також два матчі проти Тоттенгема та Манчестер Сіті. Гру проти Шпор ми з вами і розглянемо. Команда Томаса Франка поступила з рахунком два три. Українець лише вийшов на заміну, результативними діями не відзначився, тому і оцінка за матч шість і п'ять. Сьогодні зробимо виключення і згадаємо нашого гравця з чемпіоншипу Назарія Русина. Українець забив за свій клуб Сандерленд, чим допоміг здобути нічию для своєї команди. Оцінка за матч сім і чотири. А от, власне, і відео нашого легіонера. Завершуємо з Англією і прямуємо до Іспанії. Тут свої матчі зіграли Мадридський Реал, Каталонська Жирона та Валенсія. Розпочнемо з колективу Мічела. Команда Віктора Циганкова та Артема Довбика грала проти Реал Сосьєдада. Команди не змогли виявити сильнішого, і матч так і завершився безгольовою нічиєю нуль нуль. Віктор Циганков відіграв на полі вісімдесят хвилин і отримав посередню оцінку шість і дев'ять. Артем Довбик пропускав гру через пошкодження. До речі, деякі ЗМІ повідомляли, що у українця серйозна травма, але ось як сам Артем відреагував на такі новини. У будь-якому разі бажаємо швидкого одужання та продовження підкорення Іспанії на тому ж таки рівні. Перейдемо до, напевне, що найголовнішого матчу цього туру – Атлетико Мадрид – Реал Мадрид. Вже традиційно у старті вийшов Андрій Лунін. Українець відіграв на полі весь матч і декілька разів зробив чудові сейви. Оцінка за гру сім і шість. Проте, як би українець не старався, Реал все ж таки пропустив вже на останніх секундах матчу. У підсумку один один. Голи на рахунку Браїма Діаса та Маркоса Льоренте. Свій наступний поєдинок команда Карло Анчелотті проведе проти Жирони. Остання на сьогодні в Іспанії Валенсія Романа Яремчука. Українець, можна так сказати, роззабивався в Ла Лізі. Роман забив другий гол за Валенсію, чим допоміг перемогти Альмерію з рахунком два один. Оцінка у українця за матч сім нуль. А ось і його гол. І наостанок згадаємо матч з Італії Емполі Джено, де грають Віктор Коваленко та Руслан Маліновський відповідно. Матч завершився нульовою нічиєю. Обидва українці зіграли в матчі і отримали посередні оцінки. У обидвох наших гравців шість і шість. Розпочнемо наш новинний дайджест з боксу. Бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі перенесено на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Пов'язано це з тим, що британець під час підготовчого поєдинку отримав поріз біля брови. Йому наклали шви, через які володар поясу дабл ю бі сі не встигне підготуватися до поєдинку у лютому. Тепер суперник українця матиме ще більше часу на пости у соцмережах та резонансні заяви.
Перейдемо до реакції самих спортсменів. Британець, як завжди, видав клоунаду. Інакше це назвати важко. Володар титулу дабл ю бі сі неодноразово наїжджав на Олександра. І цей раз виключенням теж не став. Ось, власне, заява боксера.
У нас нова дата поєдинку. Великий привіт Туркі Аль-Аш-Шейху за те, що ця нова дата була названа так швидко. У житті іноді відбуваються лайові речі, але не можна дозволяти цьому вибити тебе з колії. Продовжуємо рухатися вперед. Усик там уже скиглить. Тайсон хоче піти на пенсію. Ніякої пенсії в я тебе нокаутую, вирублю тебе. вісімнадцятого травня. Нова дата, пряма трансляція і ексклюзивно з Саудівської Аравії. Сказав британець у Твіттер.
А ось так відреагував наш чемпіон.
Дорогі друзі, всім доброго, гарного, неймовірного дня. В мене неймовірна субота. Я вже зробив всю роботу і зараз я трошки відпочиваю. Друзі, труднощі нам даються для того, щоб ми їх проходили. А якщо ми будемо нить, коли нам складно, ми просто будемо нитіками. Всім добра, рухаємось далі.
До речі, про сам двобій. До вже минулої дати, на яку був запланований двобій, спортсмени зняли класний проморолик. Хоч дата вже трошечки не актуальна, але подивитися його все одно варто.
A tale as old as time. A legendary champion in search of another champion has found his match. A duel that transcends bullets and dust. Both men undefeated. Both men larger than life itself. Facing each other under the watchful eye of history.
Beyond blood, sweat, and fire, and the mercy of the rough seas, moved by the ravaging rival. Oh, sweet rival. And their fists will speak a language older than words. They will speak loudly. And there is just one way to be remembered for all of eternity. Let's get ready to rumble! And Riyadh season! It is time to fight.
Що ж, особисто мені вже хочеться побачити той таки двобій українця і перемогу Олександра. Для цього у нашого боксера є все необхідне. І сподіваємося, наш боксер не словом, а ділом вкаже Ф'юрі на його місце. До речі, знову перенести двобій вже не вийде. За словами видання Ready to Fight, у разі неможливості виходу на ринг британець буде зобов'язаний виплатити компенсацію в розмірі десяти мільйонів доларів. Перейдемо до легкої атлетики. Я вже не знаю, як на це реагувати. З новим рекордом сезону виграла перший турнір у дві тисячі двадцять четвертому році Ярослава Магучіх. Українка взяла участь у бронзових змаганнях World Athletic Indoor два у німецькому Котбусі. На International Jump Meeting Cottbus дніпрянка стартувала з висоти один і дев'ять метра і підкорила цю висоту з першої спроби. Вже на висоті один дев'яносто чотири метра суперницею Магучіх залишилася німкеня Імке Онен, яка перестрибнула планку з другої спроби. Далі українка з першої спроби підкорила висоту один дев'яносто шість метра. Натомість німкеня, перенісши планку на один дев'яносто вісім метра, провалила всі свої три спроби. А от Ярослава змогла їх подолати, тим самим гарантувавши собі золото турніру. Але не зупинилася та підкорила з другої спроби висоту два метри один сантиметр. А потім замахнулась на рекорд сезону у світі і встановила найкращий показник на турнірі у Котбусі, перестрибнувши два метри чотири сантиметра. До вашої уваги відео підкорення цієї висоти.
Окремо зазначу, що попередній рекорд на змаганнях становив два метри два сантиметри і належав росіянці Марії Ласіцкене, яка не приймає участі у змаганнях через політику своєї країни та розв'язану війну. Напевне, кожної програми я нагадую, що російський спорт має бути повністю ізольований і не мати жодного представництва у цивілізованому світі. А от щодо Ярослави Магучіх, то це повторення третього найкращого результату у її кар'єрі. Особистий же рекорд Магучіх від лютого дві тисячі двадцять першого року залишається два метри шість сантиметрів, який вона встановила в словацькій Банській Бистриці. Давайте згадаємо рекорд українки. Що ж, бажаємо Ярославі все більше і більше перемог. Сподіваємося, десь там не за горами і золото Олімпійських ігор, які пройдуть у Парижі з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі трошки новин про теніс. Поєдинок Україна-США відбувся на хардових кортах комплексу СЕП-Арена у Вільнюсі. Мало хто очікував, що українці зможуть обіграти тридцятидвохразових володарів Кубка Девіса та вперше вийти у фінальну частину турніру. Американці виграли за рахунком чотири нуль. Але чи легко? На диво, збірна України склала США чимало труднощів. Звісно, шкода, що поступилася, але грали наші хлопці непогано. Олексій Крутих, Себастьян Корда три шість, сім шість, сім три та чотири шість. В'ячеслав Белінський, Крістофер Юбекс три шість та два шість. Ілля Білобородько, Олексій Крутих, Остін Крайчик, Раджав Рам три шість, шість чотири та три шість. Владислав Орлов, Тейлор Фріц три шість та чотири шість. Не дуже гарні новини і у сенсації минулого Australian Open двадцять двадцять чотири Даяни Ястремської. Українка завершила боротьбу на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Лінці. У поєдинку другого раунду наша тенісистка, яка отримала вайлдкарт від організаторів, програла третій сіяній Донні Векич із Хорватії з рахунком двічі по один шість. Це була шоста зустріч тенісисток, рахунок зрівнявся. Перші три очні зустрічі виграла українка, але зараз у хорватки серія з трьох перемог поспіль. Завершимо наш новинний дайджест баскетболом. Б К Dnipro знову грав проти аутсайдера чемпіонату Кривбасу і зміг просто таки розтрощити суперника з рахунком сто дев'ять п'ятдесят дев'ять в матчі регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет. Зазначу, що Dnipro здобув вже двадцяту перемогу в чемпіонаті і є єдиною командою, яка ще не поступалася у чемпіонаті. Далі до вашої уваги хайлайти цієї гри.
Продовжує за великим з ним Кривбаса вийшли Мельник, Мартинов, Рік. Рахунку не впливає, але тим не менш може стати такою черговою підмінкою.
Мельник передача. Dnipro. Вихід три. Ось, Сипали. Колесникова. Кошикова Кейсі. Але так Dnipro. Віддає. Підбирання Сугода. Ні, забив. Ой, яка передача від Ой, яка передача від Вихід. Абсолютно кращий гравець Шахтар. І забиває. Ну, мав, мав би змогу вийти. Передача. О, Скрипіч забиває. Довго не думаючи, забирає Мартинов. Мартинов забиває. Мартинова, біжить Руки. Маємо другу. На Тарасенко. Тарасенко. Кошика Кошикова. Зовсім не згадував про підбирання. Да, він це зробив, а на пробіг того, що забули. Колесников намагається. Час для того, аби другим далі Тарасенко тут зорієнтувався. Отак, потім Тарасенко забиває. Зону, Бабаненко забиває з дальньої дистанції. Що від Запоріжжя, мабуть, на помилки. Одного теж молодець. Закидає Тарасенко Марк. Зіграти, але собі шукати час. Володимир. Дуже Бабаненко закидає і забив. Закидає. Собченко. Майстер відразу. Все до місця. Знову Сергія, Сергій Мельника, молодець Вав Бабаненко, звільнивши Мартинова, Мартинов ризикує на Слободян забиває два. Ось так Закудаєва знаходить під кош. Dnipro. Dnipro. Та стає. Rossi Dnipro. Мартинов три очки забиває. Для вас Солдатова дякую. Дистанція. Було схоже на фол. Взагалі Солдатова. Пішов перед. Забиває Свиридов сто вісімдесят градусів. Але тут Дмитрий Вільчаненко. Дозволяє Фарід розганяти Сорочан забити Свиридов. Дубиненко. Солдатов, Після Москона Скота Андрій. Хоче, щоб забив, забиває. І цей матч. Бережіть себе, зустрінемося. Але.
На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!